Всім привіт, дівчатка! Рада бачити вас на своєму каналі. Я перепрошую за свій трошки сівший голос. Сьогодні я буду не в кадрі, але хочу розповісти вам про порожні баночки, які накопичились у мене за останні декілька місяців. Їх не так багато, але я хочу знімати відео такими, щоб вони були не переповнені різною інформацією. Тому, якщо вам цікаво переглянути, що я використала, почути мій відгук на ті чи інші засоби, то, будь ласка, залишайтеся і поїхали. І починаємо. Перший засіб, який у мене закінчився, це ось такий от дитячий шампунь-гель для душу два в одному. Я купувала його, мені здається, в якомусь із стаціонарних магазинів, типу Єви чи Ватсонса, якщо я не помиляюсь, але можу дійсно помилятися. А мені він дуже подобався. По-перше, у нього дуже приємний аромат, і взагалі він добре очищує як шкіру тіла, так і волосся. Воно після нього достатньо таке м'ягеньке і взагалі відчуття приємні. Дитині при потраплянні в очі він не пік, взагалі якось не було дискомфортних відчуттів, тому я би його, звісно ж, повторила. Закінчився один із моїх улюблених отаких от антиперспірантів. Це, до речі, ви чули оцю двіжуху всю, я в тіктоці почула, чим відрізняється дезодорант від антиперспіранту, і взагалі у них е, різне взагалі призначення. Не буду розповідати в цьому відео. Це у мене антиперспірант е, від бренду Dove Go Fresh. Він мені дуже подобався. Насправді у нього максимально приємний аромат, і плюс до того він дійсно гарно виконував свою роботу, відчуття запаху і неприємного, і, ну, взагалі виділення, оце ці були не такими. Якось, знаєте, останні часи мені не дуже подобаються отакі от аерозольні антиперспіранти, але цей дійсно дуже приємний. А причому, що шкіра також залишалася після нього максимально гладенька, м'якенька і подразнень ніяких не було. Тому, звісно ж, я б його повторила, але взяла для себе зараз з iHerb, такий натуральний, але, ну, буду про нього розповідати в наступному відео, відео, того що, ну, це не те дещо, що я очікувала, але от Dove мені сподобався. У мене закінчилося декілька засобів для волосся. Один із них це ось такий от спрей від бренду TRESemmé. Я хочу сказати вам, що за його бюджетну вартість, я його купувала на Notino щось там за сто з чим-то гривень, він мені дуже сподобався. Дійсно приємно розчісувати волосся після його нанесення, він його не перегружає, він його ніби трошки зволожує, і розчісування стає максимально приємним. Тут ще у нас пишуть, що двісті тридцять градусів, мені здається, захист, ну тобто Якщо ви будете використовувати утюжок, то він буде ще й захищати волоссячко. В принципі, засіб за свою вартість дійсно достатньо непоганий, тому що є зараз випускають щось таке неймовірно круте, модне, класне, дороге, але ну, по факту дія у нього максимально проста, і от е, щось, якщо вам потрібно простеньке для того, щоб гарно розчісувати волосся після миття, для того, щоб підтримувати його гарний стан, я дуже раджу спробувати ось таку от штучку. Причому, що вона ще й бюджет. Засіб для вмивання у мене закінчився, а саме ось така от пінка від бренду Heimish. Я думаю, що вона дуже відома і багато на неї різних крутих відгуків. Я не буду виключенням, вона дійсно хороша. Я її використовувала в ранковий період, рідше змивала нею, ну, очищувала нею обличчя після макіяжу. Тобто, ну, зазвичай це був ранковий догляд, але вона дійсно добре очищує шкіру від забруднень, ну, знімає залишки макіяжу, це також так, але вона ще й до того дійсно не пересушує. Я перепрошую, діти граються в сусідній кімнаті, можливо, ви будете чути якісь сторонні звуки. Пінка не пересушує обличчя, і це мені подобалося. Чи буду я її повторювати? Так, але не, знаєте, не скоро, ну не то, що не скоро. Я люблю використовувати щось нове і пробувати, тому що я багато ще чого не пробувала, <laughs> дійсно. А моя любопитність, так, знаєте, пересилює оце ці всі дії, тому, да, вона варта вашої уваги, її варто купити, якщо ви на неї заглядалися. А я, можливо, куплю її трошки згодом. Ще один засіб для волосся, який дуже мені подобався, це Wella Professional термальний, о господі, термальний термозахист. А, дійсно, він у мене використався достатньо таки швидко, але я наносила його кожен день, тому що я кожен день мию волосся і після того сушу його феном. Термозахист працює класно, не залишає ніяких неприємних слідів, волосся після нього залишається м'якеньким, шовковистим, воно його не перегружає, а в принципі від термозахисту, ну, це одна із основних умов, щоб волосся залишалося в такому подвижному, приємному стані. Те, як воно захищає волосся, ну тут знову ж таки спірний момент, тому що ну, термозахист, ми не зможемо зрозуміти його дію в плані, чи захищає він від перегріву, від високих температур і так далі. Просто нам радять його використовувати, ми використовуємо. Цей від Wella Professional мені подобався. Лістерінчик закінчився у мене, я його замінила на інший засіб від iHerb, та Крест, по-моєму, він називається.
Але лістеріном я користувалася достатньо таки довгий час, він мені подобається, він дуже гарно освіжає ротову порожнину, і мені подобається, що він ще й працює з яснами, тобто він дійсно їх покращує, покращує їх стан. Чи радити, чи ні, дійсно буду радити, тому що засіб дуже хороший. Далі закінчився у мене ось такий от гель для душу від La Petite Marseillaise. У мене був Provence Exotic з таким тропічним смаком, піноколади, можна навіть сказати, але я його б не повторила. Мені не дуже подобався аромат, да, ну, такий приємний, але дещо хімозний, як на мене, можна було зробити його більш приємним, це по-перше, а по-друге, ну, не зрозуміла я прям супер якоїсь, да, він очищує шкіру, але при цьому дещо пересушує її, хоча написано, що він повинен зволожувати і живити нашу шкіру. Такого я не помітила, принаймні на своїй шкірі, тому я його не повторила повторно, не купила повторно. Засіб, який не сподобався мені абсолютно, це ось такий от кондиціонер для волосся. Знаєте, я його, я знімала взагалі відео про антифаворити, він туди потрапив, але те відео я не виклала, тому що там були проблеми зі звуком, з мікрофоном, і так склалося дійсно, що відео не вийшло. А я його закінчила, я говорила там про те, що це засіб, просто його треба нанести півбанки для того, щоб відчути якийсь результат і ефект. Він максимально мало дає зволоження, живлення практично не дає. Після нього волосся, щоб легко було таким легеньким і легко розчісувалось, розсипчатим, знаєте, його потрібно нанести достатньо велику кількість і тримати дуже довго. Я не буду гратися оце з такими справами, тому що є дійсно набагато кращі, тому цей конкретно не раджу і не повторю для себе. Це, по-перше, у нас же ж з червоним вином отакі пілінг-пади для шкіри обличчя від Єлізавека. Я з ними зараз користуюся і можу сказати, що якщо ви хотіли спробувати, спробуйте. Дійсно, спробуйте. Просто, ну, така от рекомендація. А про їх високу ефективність чи невисоку ефективність я розповім вам згодом в якихось наступних відео. Але якщо ви хотіли пробувати, будь ласка, пробуйте. А от якщо ви хотіли спробувати такі от патчі для прищ... від прищів від бренду Єлізавека, оце я не раджу робити. А, знаєте, є від Some By Mi набагато краще, і вони по ціні абсолютно, ну, майже не відрізняються, особливо якщо купувати десь зі знижкою. Ці ж патчі взагалі не працюють ефективно з запаленнями. Вони не, не буває, ну, немає такого ефекту, от як від тих. І що ми отримуємо? Ми хочемо від цих патчів, щоб був максимально швидкий дієвий ефект. А по факту, знаєте, мені здається, що треба тиждень ліпити цей патч на прищ, він і сам по собі вже пройде за цей час.
Тобто ефективності я не помітила як такої, тому не раджу. У мене закінчилася сироватка від Q плюс A з азелаїновою кислотою. тридцять мілілітрів, отака от баночка, приємний засіб, який добре прибирає почервоніння, який бореться з висипаннями, який е, згладжує вашу шкіру, який вирівнює трошки текстуру. Все це реально відбувається. Засіб достойний вашої уваги і дійсно, якщо ви хотіли спробувати, я від себе дуже раджу. У мене ще одна баночка є, але вона поки не відкрита, тому що я користуюся іншими сироватками, але цю однозначно можу радити. Я буду використовувати і наступну трошки згодом, коли закінчу деякі інші свої сироватки, і вона обов'язково буде якось фігурувати у моєму догляді, тому що дійсно ефективний засіб. І останній засіб, який я вам покажу на сьогодні, і на цьому ми будемо закінчувати, це сироватка від бренду Simple з десятьма відсотками вітаміну С, Е і Ф, не знаю, там це все разом десять відсотків, чи це тільки вітаміну С, не так важливо, тому що ефективності від неї я не помітила. Вітамін С в моєму розумінні він працює, має антиоксидантну дію і працює на освітлення шкіри, і цього не відбувається. Є зволоження легке, але я можу досягнути його за допомогою звичайного крему. Навіщо мені сироватка з вітаміном С? Я хотіла, щоб вона освітлювала мені постакне, але ефективності, знову ж таки, я не побачила, тому, ну, радити я її не можу. От якось отак. І на цьому ми будемо закінчувати. Я швидко закінчила, дійсно, засобів не так багато, але я вам їх показала, і вони полетять всі у смітничок. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!